Я знайшла найкращі розмальовки для дорослих ever. Я працюю арт-директоркою, і зазвичай моя робота складається з розробки креативних концептів, зйомок відео та дизайну сайтів, а у вільний час мені хочеться просто малювати для задоволення і не думати дуже про композицію, кольори, сюжет і оце от все. І ідеальний формат для цього – це розмальовка. І от у видавництві «Сумна вівця» з'явилася серія розмальовок, які я просто обожнюю і зібрала вже аж три. Котяча мальовка була першою, мені її подарував коханий, який зараз дуже далеко, і це був дуже милий, неочікуваний подарунок, який він передав мені до Німеччини через подругу, яка приїжджала в гості. Тут зібрані картини світових художників, і це лише картини з котами. Спочатку є текст про художника та конкретну картину, якісь цікаві факти, а потім репродукція картини на всю сторінку для референсу і, власне, контурне зображення. Котячу мальовку я заповнила вже до половини, але роблю це не в самій книжечці, а в цифровому форматі. Фоткаю і потім розмальовую на iPad в Procreate. Мені так подобається, бо я можу експериментувати з різними типами пензлів, брати планшет з собою в подорожі, а ще є функція відтворити в відео весь процес малювання. Друга мальовка українська, теж із дуже класними картинами. Я дуже люблю картину «Дівчина з ліхтарем» Михайла Козика і «Пилярі» Олександра Богомазова, і вони обидві тут є. У цій мальовці тексти про картину вже написані двома мовами – українською і англійською, тож це може бути класним сувеніром для іноземців, які захоплюються таким. Ну і третя, світова мальовка, у мене поки що не розпакована, вона мені не настільки була цікава, як перші дві, але все одно не втрималася, і тепер вона лежить у мене на поличці, чекає своєї черги. В кожній мальовці є 18 картин, і це просто чудовий спосіб познайомитися із творами мистецтва.